Хотів ще, Леонід, <clears throat> ще така наша ближче до завершення історія. Ми познайомилися на вечірній такій молитві. Ми знайомі, певне, протягом десь тільки двох років. І тоді, як мені Бог дав відкриття розпочинати церкву тут на Березовиці, і я побачив в тобі оцей дар євангелиста. І я до тебе підійшов, запитався за це, як, і казав, щоб ти війшов в повне служіння. Бо я знав, що ти так до якихось церков, ну, ти був в церквах, але сильної прив'язки там в служінні не було в тебе. Ти ніби більше був ніби як зовні. І я тебе покликав до служіння, до повного служіння. Я так розумію, що Бог вказав на тебе, так, бо я перед тим навіть і молився. Розкажи, як на серці твоєму було цей поклик, тебе кличуть в якусь другу церкву, створити. Що, що тут відбувалося всередині?
Е, <clears throat> ну, звичайно, що це непростий поклик. Я, е, перебуваючи вже в Євангельській церкві, е, прагнув більшого. Більшого міг дати мені тільки Ісус Христос, але я себе реалізовував саме в євангелізаційних служіннях, але я розумів, що Бог хоче для мене щось більшого, нове служіння. Я не знав, що це має бути за служіння, але я розумів, що воно десь має відбутися.
Навіть нові люди, яких ти теж дуже сильно не знав.
Так, що воно насправді мало бути, я не знав. І от коли ти запропонував е, війти служителем е, в нову церкву, це творення нової церкви, нового вина, нової тканини. Я ж як сказав, мені треба помолитися. Я молився, і так особливого відкриття в мене не було, але в мене от появився такий потяг, щось нове, нова якась реалізація. Воно повинно було е, нова церква, нове служіння, е, нове відкриття. І воно мені дало той поштовх, крім того, що Бог мені одного разу відкрив, ну я не буду зараз це говорити, це в майбутньому, хоча я не сильно прагну того, дуже багато прагнуть людей того служіння, але я не сильно прагну того служіння, але Бог мені сказав. Е, і як прийде час, то я стану на то служіння. Mm-hmm. Поки що Бог мені сказав Ну, я себе бачу в цій євангелізації.
Євангелізація.
Мені подобається спілкування з людьми. Мені Бог відкриває дуже багато, як розмовляти. От в мене є цей дар, і Бог цей дар використовує е, в цьому служінні. І я повинен ширити і розширяти цей дар. І в цій церкві я так розумію, що прийде час, коли Бог захоче розширяти ці межі. І я повинен бути готовий.
Так, ти вже маєш досвід, і ти навіть можеш передати іншим, хто підростає в цих речах. Ми розуміємо, що Дух Святий кожному дає особну поклик до служіння. Він не дає всім однаково, кожному по-різному, але це в єдине об'єднується церкву. Розкажи оце саме останнє свідчення, як ти розвозив продукти бідним людям, тут соціальним, і по, по поселенню Березовиці, по, по околицях. Останні свідчення свіженькі такі, щоб глядач почув, що Бог є реальний на сьогодні.
Е, таке реальне свідчення. Е, от, я не знав, наприклад, чи це воно моє е, розвозити ці продукти, бо зараз це багато волонтерів, всі це роблять. Але я розумів, що е, е, повинно, от, саме в Березовиці, бо дуже багато раз пробували відкривати е, таке служіння саме в цій громаді, і не вдавалося. І те, що ми тут відкрили, це вже Боже ведення. Тому що це, певно, що єдина церква зараз, яка є настільки громад. Єдине, єдині служителі, яких Бог тут поставив. Єдині, які йдуть, спираючись на Христа, не шукаючи якихось твердинь, якихось вигоди, переконань, а просто показати Ісуса Христа на цьому місці.
Чи якоїсь власної вигоди, правильно?
Я не знав, як воно мені піде. Я не мав страху, Бог сказав, іди і не переживай. Ось, і бачу, я побачив дуже багато людей, які потребують Христа. Вони потребують уваги. Це взагалі служіння можна сильно розвинути і можна зав'язатися в цьому служінні Але чи воно, як кажуть, чи ми, як, як воно має е, просуватися далі, я ще не знаю, Бог ще мені не відкрив це. Він сказав, поки що от, служи так.
Ну, але початки плодоносні, правильно?
Плодоносні, так. Відбуваються, люди дивляться з відкритими очима.
Розкажи за ту бабцю, що я теж чув це свідчення, як е, ти молився за неї, як Дух Святий наповнив.
А,
Е,
так, е, це відбулося в селі Петриків. Е, ми поїхали е, з соціальним працівником, і ми прийшли до одної старшої жінки, в неї проблеми зі суглобами, і Бог е, каже, що треба за неї помолитися. Бачу, вона так, ну, Бог дає знаки, коли, що, до чого, я розумію, що треба помолитися. І я кажу, можна з вас помолюся? Вона каже, ну так, так, собі там, ну, така стандартна ситуація, помолитись собі. Я кажу, я зараз хочу,
зараз. Бо люди завжди думають, що ти десь там вдома собі її згадаєш.
та, та, зариюся під ковдру.
Та, та, або десь там свічку за неї поставиш.
<laughs> Так.
Ну так, люди мислять.
Я кажу, я хочу зараз просто покласти руки на ваші коліна і помолитися. І коли я став, почав молитися, в неї, в неї такі аж очі відкрилися, бо я розумів, що щось відбувається. І я під руками чув, як почали хрупати кістки.
І ти чув це, може, вслух? Чи...
Я чув і вслух, і чув під руками.
Ага.
Я думаю, що це таке відбувається, але ну, що мені, що мені дивуватися?
Ще такого не було щось. Ну так.
<laughs> Я вже якби привик до, до всього. Ось, і е, це, після того, як я закінчив молитву, забрав руки, і вона мене зразу практично за руки лапає і каже, у вас такі руки гарячі. Потім я кажу, ну, ну пробуйте. А вона каже, ні, такі, ну, не є гарячі. Але каже, я, от ви як молилися, просто от такий жар був. Я кажу, дивіться, це не я, це Бог, це Дух Святий, який хоче вас от обезболити, щоб ця біль пішла. І, звичайно, коли діє Бог, значить є на то причина, є причина євангелізувати. Соціальний працівник це бачив, у нього такі теж очі відкриті, він не розуміє, що відбувається. <laughs> Так. І для неї це, це було таке теж відкриття, що можна так навіть робити. Бабка була.
Кроме хліба дати людям, можна дати Ісуса, Його любов.
Та, ще й помолитися. І мені соціальні працівники сказали, каже, дуже добре, що ви от молитеся за цих людей. Бо їм це потрібно. Розказати, не просто там дати подаруночок і піти, а ще й підтримати духовно молитвою, розказати їм про Христа. Це людям потрібно.
Це людям потрібно.
Так, і голодній людині ти теж про Христа не розкажеш. Писання каже, перше нагодуй, напій, а потім скажи про Христа, бо людина не буде слухати, правильно ж?
Нагодуй. Ну, це є такий е, е, один е, із, із чинників.
Щенників.
І дякуємо Богу, що Він нам дав таке служіння. Надіюся, що Він буде ще більше діяти і буде нам допомагати в цьому.
Е, що би ти побажав нашим глядачам, е, як далі рухатися, як йти до Бога, і який крок їм перший треба зробити? Ось вони навіть подивляться, послухають.
Е, почніть шукати Бога. У вас, я розумію, що нас будуть слухати не тільки е, християни, які практикують християнство, а різні. Якщо ви бачите Євангелію, яка не відображається у вашому житті, задавайте собі питання, чому вона не відображається? Яке християнство має бути у вас? Що Господь хоче робити через вас? Що Бог хоче зробити саме в вас? Почніть зі спілкування з Богом. Не, не просто звичайна молитва, там сказав Отче наш,
Спілкуватися як з татом, правильно?
як з татом.
Просто щиро розказувати йому все. І що, і ще Біблію читати, правильно? Святе Писання.
Слово Боже, це Бог часто відповідає саме через Слово Боже. Тобто ти даєш запитання Богові, а Він тобі через Слово Боже відповідає.
Дасть відповідь. Там всі відповіді є.
Ти, ти чуєш, ти чуєш це. І це, це приємно. Це приємно. Як ти можеш знати Бога, якщо ти ніколи не чув е, від Нього слова? А коли Він говорить, Він же ж написав «Слово моє прийшло до вас» і передало все те, що ми повинні знати. Це інструкція, через яку ми приходимо до Бога. Бо саме через цю інструкцію прийшов і я. Тобто в мене не було таких конкретних сіячів, які би сіли в мене, і я пізнавав. А саме от через Слово Боже. Через Слово Боже і моя дружина прийшла. Я побачив, що Бог може говорити через Слово Боже.
І як нам показує навіть Слово Боже Писання, каже, якщо в домі хоч один буде той, хто до Бога тягнеться, всі зміняться, правильно?
Всі зміняться.
Діти, сім'я, родина, бабусі, дідусі, всі зміняться. І почнеться оце пізнання правди і істини, яка робить свобідною людину, вільною.
Е, люди дуже часто думають, що Бог сам має прийти і взяти за руку і привести до себе. Насправді ми повинні зробити цей крок, щоб Бог почав діяти в нашому житті.
От такі, як є, бо дехто навіть, ми розуміємо, чекає, о, я стану чуть праведніший, почну менше грішити, тоді піду до Бога. Так не виходить ніколи і нікому не вийде.
Ні. Ми маємо приклади в, в Новому Заповіті. Візьмемо того самого Петра. Він сказав: Господи, відійди від мене. <laughs> Павло, гонитель церкви. Тобто,
Такі, як є, зробити крок до Бога, і Бог почне реальність себе проявляти в житті нашому.
там, хочеш бачити Христа, прийди до Нього. Просто прийди до Нього.